Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Романа Гринкевича, сина скандального львівського бізнесмена, який є фігурантом справи про закупівлю Міноборони, затримали вранці в Одесі. Про це повідомили в ДБР. Той намагався втекти за кордон і сховатися в одній з країн ЄС, але не встиг.
На сьогодні ще Роман Гринкевич знаходиться на путі слідування до суду. Я зараз вам однозначно можу сказати, що це буде запобіжний захід. Ми будемо клопотати про обрання запобіжного заходу арешт, але ми всі розуміємо, що є альтернатива запобіжного заходу – це застава. Будемо комунікувати з прокурорами.
Слідчі клопотатимуть про обрання йому запобіжного заходу у вигляді арешту. Ще четверо фігурантів цієї справи вже у СІЗО. Їм інкримінують постачання неякісного одягу для ЗСУ на 1 мільярд гривень. Втім, серед підозрюваних поки жодного чиновника Міноборони. У ДБР кажуть, що слідство триватиме, доки не буде з'ясована уся схема незаконного збагачення.
Гринкевичі вони постачали до Міноборони відповідні продукти за завищеними цінами, і вочевидь, що вони вигравали на тендерах. Ці тендери готувалися, і без сприяння певних осіб з відповідної державної структури, там, з Міністерства оборони, це навряд чи могло відбутися. Тому мені здається, що логічним абсолютно, що тут має бути повністю розкручений цей ланцюжок і віднайдено всіх учасників.
Ще в одній гучній справі про корупцію в Міноборони підозрюють семеро посадовців відомства. Їм інкримінують постачання до армії неякісних бронежилетів та екіпірування на понад 1,4 мільярди гривень. Справа вже передана до ВАКСу, повідомили в Генпрокуратурі. У поле зору правоохоронців потрапили й працівники ТЦК.
Посилення боротьбу з корупційними ризиками і правопорушеннями у сфері військового обліку. Розпочато понад 220 кримінальних проваджень за такими фактами, що у понад 4 рази більше, ніж у 2022 році. За минулий рік та у січні цього року повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень 189 військовослужбовцям та працівникам ТЦК та СП.
Триває слідство і в резонансній корупційній справі про незаконне відчуження земель Київської ГЕС, фігурантом якої є бізнесмен Ігор Мазепа.
Слідчими бюро з 2022 року активно включились в роботу, провели великий об'єм слідчих дій, необхідних експертиз, які дали змогу довести причетність до цієї оборудки не лише місцевих чиновників та посадовців Держгеокадастру Київщини, а і відомих бізнесменів, забудовників. На даний час документально підтверджена незаконна забудова та приватизація понад 7 гектар.
Але робота не зупиняється ні на хвилину, і на даний час вживаються заходи щодо доведення причетності вказаних осіб до заволодіння близько 300 гектарів землі орієнтовною вартістю 1,1 мільярд гривень.
На закиди про те, що це є тиском на підприємця, голова ДБР Олексій Сухачов відповів, мовляв, відомство веде багато справ, у яких фігурують відомі бізнесмени та компанії, але називати це тиском він не може.
Тут якось казати про одного мученика, відповідно, Мазепу, ну, я б точно, відповідно, не взявся. Ну і самі, скажімо, суть звинувачень, там мінімум, відповідно, 3 статті. І розуміючи те, що там точно є питання до того, як відчужувалися відповідно ці землі, і як там давався дозвіл на будівництво, ну, мені видається, що це перебільшення, це більше стратегія захисту саме.
Підприємців, які стикнулися з неправомірним тиском з боку силових відомств, генпрокурор України Андрій Костін закликав звертатися до правоохоронних органів із заявами. Якщо це буде підтверджено фактами, винні будуть покарані, запевнив він.